Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Сьогодні у нас на огляді акваріумна помпа насос фірма AquaEl, модель Circulator п'ятсот. В принципі, AquaEl в рекламі не потребує ніякої уваги, тому що AquaEl працює, працює у всіх багато років і всім, всім все подобається. Е, так, що тут всередині? Дуже багато всяких різних переходничків, насадок і так далі. Сам по собі насос. Насос має потужність п'ятсот, ну, перекачка п'ятсот літрів за годину і чотири і чотири вати потужність. На насосі є можливість регулювати поток води, тому цей насос можна встановлювати в акваріум до ста п'ятдесяти літрів. Якщо акваріум маленький, літрів на тридцять-сорок, то можна за рахунок регулятора поставити менше протоку і буде працювати. Стандартно цей насос можна використовувати як змінний до якогось турбофільтра, коли перегорів. Далі, як я часто використовую, одягаю цю насадку, конус сюди, і одягається сюди фільтруючий елемент. Таким чином у вас буде сюди всасуватися вода, через фільтруючий елемент профільтровується. Ну, це велика мочалка, але е, можна взяти і меншу. Таким чином е, люди купляють сам, саму цю помпу, фільтруючий елемент, одягають і йде фільтрація. Присосочки дуже гарної якості, довго служать. Далі, якщо ви хочете зробити, щоб водичка у вас в сторону йшла, є отака насадка. Потім є багато різних кріплень до, до акваріума, є всякі, всякі різні подовжувачі е, по, для під'єднання насадок. Е, так, далі, якщо ви хочете, щоб ваш насос ще подавав повітря, то можна одягнути цю насадку, на неї одягається шланга і виводиться зовні з акваріума. Таким чином знизу всасується брудна вода, фільтрується, в шлангу всасується повітря, звідси виходить струя води чистої і з повітрям. За рахунок цієї насадки можна регулювати розмір бульбашок. Але при такому форматі використання не забуваємо, що фільтруючий елемент з часом забивається, потужність падає, повітря буде дуже мало. Тому і друге, що не потрібно, якщо ми використовуємо з повітрям, не, не потрібно занурювати насос дуже глибоко в воду, пару сантиметрів не більше. Але я всім раджу завжди мати фільтруючий елемент окремо, компресор на постійну подачу окремо.
Що потрібно ще не забувати? Інколи раз в місяць, коли миєте фільтруючий елемент, не забувайте достати ротор, промити його, тому що з часом він забивається брудом і може перестати працювати. Ну, в принципі, все. Такі насоси призначені на роботу двадцять чотири на сім. Е, працює дуже довго, якісний продукт, і на нього є гарантія. Е, AquaEl, якщо якісь нарікання, все без проблем міняє. Е, єдиним недоліком, що це не самий дешевий продукт. Але хто е, вже користувався е, обладнанням AquaEl, в принципі, і далі продовжують їм користуватися. Тому що ціна, якість, ідеальний формат. Так, посилання на цей насос залишаю під відосом. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.